Колеги, добрий ранок, а щось нічого не чутно.
Хвилина мовчання. Всім доброго ранку. Шановні депутати, запрошені, розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до частини 4 статті 54 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, у разі невикористання електронної системи до обрання лічильної комісії підрахунок голосів при голосуванні здійснюється відділом з організації діяльності Ради. Прошу здійснити реєстрацію депутатів. Прошу депутатів при реєстрації голосування вмикати відеозв'язок.
Левченко Олег.
Присутній.
Баранов Андрій.
Баранов присутній.
Васюнін Дмитро.
Присутній.
Вегера Олександр.
Єсть.
Гробова Вікторія.
Присутня. Доброго ранку.
Олександр.
Добре.
Джарішнело Олександр.
Присутній.
Домінас Валентина. Повідомляла, що у відпустці. Тяговець Олена.
Присутня.
Зименко Олександр. Кудрак Оксана. Липова Світлана. Сагач Анатолій повідомляв, що повідомлення усне про відсутність.
Повідомляв, да.
Шилов Володимир.
Присутній.
Кальченко Ігор.
На покладанні зараз під'єднається.
Кобзар Артем.
Присутній.
Галаєв Рустам. Дмитренко Сергій.
Дмитренко присутній.
Зеленський Максим.
Присутній.
Куц Владислав. Лазарєв Єфрем.
Доброго дня, присутній.
Акперов Вадим.
Надежда Валерійовна, Кальченко також присутній.
Дякую. Акперов Вадим.
Є, доброго ранку.
Доброго ранку. Босенко Інна.
Присутня.
Губська Ірина. Заїка Валерій.
Я.
Касяненко Євген.
Касяненко Євген присутній.
Нагорна Марина.
Присутня.
Чепік Володимир. Дяденко Ірина повідомляла, що вона відсутня буде. Перепека Ігор.
Я.
Жиленко Віталій. Жиленко Юрій.
Присутній.
Зюзь Євген.
Присутній.
Корольов Олександр.
Присутній.
Тихенко Костянтин.
Присутній.
Галаєв Расул.
Єсть.
Перепека Юрій. Хандурін Дмитро.
Кубрак присутня.
25.
Доброго ранку, Надежда Григорівна. Зименко присутній.
26.
Кубрак також присутня.
Надія Григорівна.
Да.
А ви, я вибачаюсь, казали там про колег-депутатів, що повідомляли. А чи є повідомлення від депутата Соколова? Чому ви його не називаєте?
Немає від нього повідомлень і його немає. Чотири.
А де він, не знаєте?
Не знаю, письмових повідомлень ніяких від нього нема.
Добре, дякую.
27.
Для участі у засіданні 69-ї позачергової сесії Сумської міської ради зареєструвалось 27 депутатів. Сесія правомочна і оголошується відкрито. Відповідно до частини 2 статті 19 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, чи є повідомлення від депутатів щодо неможливості бути присутніми на сесії? Кисіль, ЗСУ, Резнік, ЗСУ, Чепік, ЗСУ, Сагач, усне повідомлення, Діденко, усне повідомлення.
І Домінас повідомляла, що вона у відпустці.
І Домінас також, да. Шановні колеги, сьогодні святкує свій день народження Касьяненко Євген Євгенович. Давайте його привітаємо, побажаємо йому міцного здоров'я, добра, мира, злагоди і найшвидшої перемоги. Євген Євгенович, з днем народження вас!
Дякую, дякую.
Для забезпечення роботи пленарного засідання нам необхідно утворити робочі органи. Відповідно до частини 2 статті 54 лічильна комісія здійснює підрахунок голосів при прийнятті рішень Радою відкритим голосуванням шляхом опитування членами лічильної комісії депутатів. Є пропозиція організаційне питання утворення лічильної комісії і затвердження регламенту роботи затвердити одним голосуванням. Заперечень немає. Пропоную обрати лічильну комісію у складі керівників фракцій і груп. ВО «Батьківщина» Левченко Олег Олександрович, «Слуга народу» Кальченко Ігор Володимирович, Європейська солідарність Акперов Вадим Вагіфович, «Сила і честь» у нас Діденко відсутня і група Суми Перепека Ігор Олександрович.
Відсутня. Є пропозиція голову лічильної комісії обрати.
Голова лічильної комісії Левченко Олег Олександрович. Ніхто не проти? І секретар Перепека Ігор Олександрович. Ніхто не заперечує? Так, де ми там далі? Так.
Я тільки підписати не зможу під'їхати, тому може другого когось.
Ну, це ж не обов'язково сьогодні, Ігор Олександрович.
Так, йдемо далі.
Голосуємо.
Голосуємо.
Левченко Олег. Баранов. Дякую. Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
За.
Вегера Олександр.
За.
Гробова Вікторія.
За.
Завішнелов Олександр.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Липова Світлана. Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав. Лазарів Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Євген.
За.
За.
Перепека Ігор.
За.
Жиленко Віталій. Жиленко Юрій.
За.
Зюсь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін Дмитро. 28.
28 за. Лічильну комісію утворено. Регламент роботи сесії затверджено. Відповідно до частини 2 статті 38 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, функції секретаріату та редакційної комісії на сесії Сумської міської ради здійснює відділ з організації діяльності Ради Сумської міської ради. Пропоную затвердити порядок денний із 4 питань за основу і в цілому.
Питання депутатам надіслані.
Питання всім надіслані. Так, зачитую, да? Так, про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми. Там ще додались люди, це захисники, їх на тепер 13 людей. Заперечень не буде, шановні депутати?
Так, йдемо далі. Про включення, питання номер 2. Про включення майна до складу єдиного цільового майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електронної енергії в місті Суми та про внесення змін до договору оренди єдиного цільового майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електронної енергії в місті Суми від 1 вересня 2005 року номер УКМ 2047. Питання номер 3. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади майна в якості благодійної допомоги від товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України». Питання номер 4. Про реалізацію проєкту реконструкція каналізаційного напорного колектора від КНС-1А по вулиці Соборної до міських очисних споруд в рамках програми відновлення України 3. Так, голосуємо за основу і в цілому.
Левченко Олег.
За.
Баранов Василь.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
Васюнін за.
Вегера Олександр.
За.
Гробова Вікторія.
За.
Джарішнелов Олександр.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав. Лазарєв Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За, Надія Григорівна.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Перепека Ігор.
За. За.
Юрій.
За.
Зюркін.
Надія Григорівна, перепрошую, Чепік за теж, він в строю з вами.
Дякую.
Зюсь за.
Корольов Олександр.
Корольов за.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін Дмитро.
30.
30 за. Порядок денний за основу і в цілому затвердили. Переходимо до розгляду порядку денного. Шановні депутати, розглядаємо питання. Питання номер 1. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми.
З пропозиціями.
Я вже казав, пропозиції додались люди, 13 людей, захисників, які загинули. Присвоїмо звання почесний громадянин міста Суми.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
Васюнін за.
Вегера Олександр.
За.
Гробова Вікторія.
За.
Джарішнелов Олександр.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Лазарів Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Чепік Володимир.
За.
Перепека Ігор.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін Дмитро. 30.
30 за. Рішення прийнято. Питання номер 2. Дмитрій Геннадійович і Джарішнелов. Конфлікт інтересів.
Дякую, Артем Миколайович. Шановні колеги, заявляю про наявність конфлікту інтересів при голосуванні по даному питанню, оскільки являюсь директором Суми Теплоенерго, тому участі в голосуванні приймати не буду, про що відповідну заяву подав. Дякую.
Шановні колеги, вбачаю ознаки конфлікту інтересів. Приймати участь у голосуванні по даному питанню не буду. Заява додана в секретаріат. Дякую.
Так, про включення майна до складу єдиного цільового 2047.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій. Андрій Володимирович, ви з нами? Вегера Олександр.
За.
Гробова Вікторія.
За.
Яговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Лазарів Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Я тобі зараз перешлю.
Марина.
Зробили 100 днів.
За.
А, є мені на
Чепік Володимир.
За.
Перепека Ігор.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
27.
27 за. Рішення прийнято. Питання номер 3. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади майна в якості благодійної допомоги від товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України». Там пропозиція, там різна довжина труб. Тут буде 126,31, а було 126,73.
Уточнення.
Уточнення.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
Васюнін за.
Вегера Олександр.
За.
Гробова Вікторія.
За.
Джарішнелов Олександр.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Лазарєв Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Чепік Володимир.
За.
Перепека Ігор.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
30.
30 за. Рішення прийнято. Питання номер 4. Про реалізацію проєкту реконструкція каналізаційного напарного колектора від КНС 1А по вулиці Соборна до міських очисних споруд в рамках програми відновлення України 3.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій. Васюнін Дмитро.
Васюнін за.
Вегера Олександр.
За.
Гробова Вікторія.
За.
Джалішенко Олександр.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Лазарєв Єфрем.
За.
Ахперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Чепік Володимир.
За.
Перепека Ігор.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
29.
29 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного розглянуті. 69-та позачергова сесію оголошую закритою. Дякую всім за вашу роботу.
Артем Миколаївич, я вибачаюсь, коли привітати колег з днем народження.
Да, слухаю вас.
Я кажу, ви забули привітати наших колег з днем народження. Деяким сьогодні день народження, деяким раніше було.
Чому я
Валерій Іванович, то ви прослухали.
Да, Касьяненка привітав з днем народження, здоров'я побажав.
Вибачаюсь.
Нічого.